Їду косити газони. Компанія «Агросолар» зараз нам розкаже, чим займається, але я вже знаю, що вони офіційні представники John Deere в Україні. Добрий день!
Доброго дня.
Розказуйте.
Розказуйте.
Ми офіційний дилер Київській, Сумській та Чернігівській області, офіційний дилер John Deere.
Угу.
Займаємося поставкою в Україну техніки John Deere, також є дистриб'юторами техніки Вадерштат та багато там іншої прицепної техніки.
Угу.
Угу.
Скажіть, John Deere, да? Зі всі там трактора John Deere, якщо зі всіх тракторів John Deere це найдорожче?
Да. Так.
А найякісніше? Чи...
Так.
Так, <laughs> ну да, якщо найдорожче.
Да. І так як ви займаєтеся вживаною технікою, я також менеджер по вживаній техніці.
Да. Так.
Я вам скажу одне, що John Deere саму більшу залишкову вартість має на ринку вживаної техніки.
Тобто у вас і нова, і вживана, чи тільки вживана?
Да. Ні, у нас основний напрямок — це нова техніка, але є і вживана ту, яку ми забрали по трейдину.
Нова, так. Є і вживана. Ага, ви
Угу.
Да.
забираєте, ви її якось ще готуєте до продажу, да?
Да.
Як ви обслуговуєте?
Капітальний ремонт, якщо потрібно, обслужити, двигуни, все.
Двигун? Також капітали?
У нас свій сервіс, склад запчастин.
Угу.
Ну, повністю ми закриваємо питання любого фермера від продажі нової техніки до ремонту, обслуговування.
Угу. Ну супер. Лена завжди в кожному тракторі, до кого ми підходимо, залазить в салон. Який ви порадите?
Да, я так тащусь від тракторів.
Який трактор ви порадите?
Давайте в цей 8R.
Оцей великий.
Да.
Ти висоти не боїшся?
Боюся, але я ще, до речі, сьогодні в такому високому не була.
Для контента потрібно. Давай.
Йо!
Забирайся нагору.
Тут вже три екрана, три!
Це новий чи це вживаний?
Да, ні, це новий.
Що ці екрани взагалі, хто за які відповідає, бо це дуже цікаво.
Та зараз можу вам продемонструвати.
Ви що, заводить будете? Хтось тут якийсь діджей їздив.
Він розрахований як і для ґрунтообробки, для посівної. Він має закрити всі цикли на фермі.
Угу.
Да.
А ви продаєте ще до обладнання для нього?
Ну так, сівалки, культиватори.
Яких John Deere також це виробляє, чи яких?
Ні, ну, John Deere виробляє, також є, але в нас по наявності ще є Вадерстат,
Угу.
сівалки, культиватори, да, ґрунтообробна, плуги в нас, глибокорозпушувачі.
Угу, поняла. Тут що, є функція hands-free?
Да.
А CarPlay є?
Тут є навігація Google Maps.
Я в шоці.
Да.
Я боюся нажимати. Я в попередньому все нажимала, бо він був виключений трактор. А в включеному я боюся трохи.
Ні-ні-ні.
Але колеса. А по чому колеса? Знаєте, що ніхто з продавців, які тут сьогодні були, не знає, по чому колеса на їхніх тракторах. Скільки коштує колесо?
Зараз я вам точно скажу.
Комплект. Я на вживаний трактор ми ставили новий комплект. Ми заплатили за 4 колеса 350 тисяч.
Гривень.
Да.
Це вживаний, так?
Да, ну, шини нові, а на трактор вживаний ставили, бо ми забрали його по трейдину, але там вже не було шин.
Так. 87 тисяч 500 гривень. Одне колесо. Ну, нормально, нормально, це дорого.
Ну, це, ні, це я вам скажу, що недорого. Є ще дорожче. Да.
Це капець.
Да. В залежності від бренду, розміру і тому.
Щоб ви знали, чого тут педальки дві, було б взагалі супер.
Да.
Так що компанія AgroSolar є газонокосарка офігенна за 6800 євро.
Агросолар.
А цей жук скільки коштує?
372 тисячі доларів.
372. І ще раз, це вживаний чи новий?
Це новий.
Це новий 372 тисячі доларів.
Це новий. Да, це 2025 року модельний.
У вас представництво є у всіх містах України?
Ні, ми представники в Київській, Чернігівській та Сумській області.
А ви всіх інших хто?
Так як John Deere поділено по областях, кожного дилера в своїй області обслуговування.
Поняла.
Да.